Привіт! В цьому відео я спробую розібрати тему рекурсивних функцій. Що таке рекурсивна функція? Рекурсивна функція – це функція, яка викликає саму себе для виконання певної, певної роботи. Як приклад, я взяв функцію, яка враховує факторіал числа. Що таке факторіал? Факторіал – це добуток всіх чисел від одиниці і до самого числа включно. Тобто факторіал з трійки враховується наступним чином. один помножити на два помножити на три. І він буде дорівнювати шість. Факторіал з чотирьох буде враховуватися один помножити на два помножити на три помножити на чотири і так далі. Давайте поглянемо на нашу функцію getFactorial. Функція приймає як аргумент певне число. Далі, якщо число дорівнює одиниці, ми повертаємо одиницю. Якщо ж число, число більше, ніж одиницю, нам потрібно буде повернути число, помножене на результат виконання цієї ж функції getFactorial зі значенням число мінус один. Лякатися не варто, зараз ми це все розжуємо більш детально. В чому тут суть? Для розуміння роботи рекурсивних функцій нам потрібно згадати або ж вивчити, для кого як, що таке стек викликів в JavaScript. В JavaScript, якщо функція всередині себе викликає якусь іншу функцію, будь-яку функцію, вона фактично призупиняє свою роботу до тих пір, поки функція, яка викликана всередині, не поверне якийсь результат або ж не завершиться з помилкою. І це називається стеком. Чому? Тому що функція, яка є батьківською, вона переміщається на самий нижній слой стеку. А функція, яка викликається всередині, фактично знаходиться над нею, на другому слої. Якщо дочірня функція викличе ще якусь функцію, ми побачимо стек з висотою в три шари, фактично. І дві нижні функції будуть чекати, поки верхня закінчить свою роботу, передасть результат виконання другій функції, а друга функція передасть виконання, результат виконання самій батьківській функції. Зараз ми це наглядно побачимо за допомогою такого інструменту, як дебагер. Для того, щоб скористатися дебагером, нам потрібно встановити точку останова, натиснути Run і Start Debugging. В разі, якщо ви геть не знайомі з дебагером, я пропоную вам подивитися якісь відео або ж зайти на профільні ресурси, де детально описується процес роботи з ним, тому що дебагер вам знадобиться в будь-якому разі і обов'язково. Отже, натискаємо Start Debugging. Що зараз відбувається?
Наше середовище виконання, нода, бачить команду console log. Що вона пробує зробити? Вона пробує запустити функцію getFactorial зі значенням в п'ять і вивести результат її в консоль. Натискаючи на ось цю кнопку Step Into, ми зможемо крок за кроком відтворювати ход роботи в ноді. Першою справою нода перевіряє перший рядок. Якщо номер дорівнює одиниці, ми повертаємо одиницю. Це не наш випадок. Зараз номер дорівнює п'ять. Тому нода спробує виконати наступний рядок. Повернути номер, помножений на getFactorial зі значенням на одиницю менше. Сфокусуйтеся, перечитайте цей рядок кілька разів. В принципі, тут ясно, що відбувається. Для наглядності ми можемо звернутися до дебагера. Він відображає всі змінні, всі функції, які зараз запущені, і стек викликів. Подивившись в блок з змінними, ми бачимо локальну функцію getFactorial, яка запущена зі значенням п'ять. Поки що все зрозуміло. Ось ця функція getFactorial, ось ця п'ятірка, ми її запустили, добре. Нода помістила нашу функцію getFactorial в стек, поки що стек пустий. Тут лише одна ця функція. І нода чекає на завершення її виконання. Добре, наступний крок. На наступному кроці ми кажемо ноді: поверни результат множення num на getFactorial з меншим значенням. І нода нам каже: окей, не проблема. Наступний крок. Що ми бачимо? В стекі з'явилася ще одна функція. Це означає, що функція, яку ми запускали першою, поки що практично призупинила своє виконання, чекаючи, поки функція getFactorial поверне якесь значення. А функція getFactorial, ось вона, другий її екземпляр фактично, знаходиться на стеці на крок вище. Подивившись на блок зі змінними, ми бачимо, що вона викликана вже з другим аргументом. Вона викликана з аргументом чотири, тому що ми тут явно вказали, що нам потрібно знайти значення функції getFactorial з num мінус один. Нода каже: окей, добре, у нас є num чотири, і ми перевіряємо. Номер дорівнює одиниці? Ні, він не дорівнює одиниці. Наступний крок. Так само дивиться. Значить, нам потрібно повернути номер, помножений на getFactorial з num мінус один. Окей. Num в даній функції дорівнює чотирьом. Значить, ми запустимо ще один екземпляр функції getFactorial зі значенням чотири мінус один, тобто зі значенням три. Наступний крок.
Ми бачимо, що в стеці вже знаходиться три функції. Нода запустила ще одну функцію, щоб спробувати знайти необхідне нам число, але вже зі значенням три. Знову перевіряємо. Якщо номер дорівнює одному, ні, нам це не підходить, тому що номер даної функції дорівнює трьом. Наступний крок. Значить, ми повертаємо getFactorial три мінус один, getFactorial зі значенням два. Наступний крок. В callStack вже знаходиться чотири функції. Остання функція зі значенням num два. Перевіряємо. Якщо num, num дорівнює одному, ні, це не наш випадок, зараз num дорівнює два. Переходимо до наступного кроку. Нам потрібно повернути num помножене на getFactorial два мінус один. Тобто на getFactorial зі значенням одиниці. Наступний крок. Стек вже складається з п'яти функцій getFactorial. І що відбувається зараз? Останній екземпляр функції запущений вже з num значенням в одиницю. І нарешті спрацьовує базовий випадок. Що це значить? Нода бачить, якщо num дорівнює одиниці, нам потрібно повернути відповідно одиницю. Окей. В усіх попередніх функціях спрацьовував цей рядок. В останній функції, так як num, так як num вже дорівнює одиниці, спрацює базовий випадок. Давайте поуважніше подивимося на стек. Знизу вверх. Ось перший екземпляр цієї функції, що ми викликали. Тут num дорівнює п'ять. Стек в режимі очікування. Він очікує якийсь повернутий результат з цієї функції, яку він викликав всередині собі. Він очікує результат виконання з цього екземпляру, що лежить на рівень вище по стеку. Переходимо в нього. Тут num чотири. Цей екземпляр функції getFactorial також призупинив свою діяльність, він очікує результат виконання цієї функції getFactorial. Це все різні результати. Це все різні о, екземпляри функції. Ми очікуємо результат виконання getFactorial цього. Тут num дорівнює трьом. І ця функція також призупинила своє виконання. Вона чекає виконання даного екземпляру функції, який лежить в стеку вище, в ньому num два. І екземпляр функції з num два також очікує результату виконання цієї функції, яка на стеку лежить на рівень вище, з num один. Тобто ми ланцюжком запустили функцію одна за одною. Кожна функція, яка знаходиться внизу стека, очікує завершення виконання функції вище.
Останній екземпляр getFactorial успішно закінчить своє виконання, тому що тут спрацює базовий випадок, тому що нарешті num дорівнює один. До цього значення нас привів рекурсивний випадок. З кожним запуском функції num був на одиницю менше. Добре, тепер дивимося, що відбувається. Node.js бачить if num дорівнює одиниці, нам потрібно повернути одиницю. Наступний крок. Ми переходимо в блок return, return, вибачте. Наступний крок. Що ми бачимо? В стекі стало не п'ять функцій, а чотири. Що це означає? Та функція, яка лежала в самому верху, та функція, в яку був, була передана одиниця, закінчила своє виконання, тому що вона повернула одиницю. Функція, яка лежала четвертою по рахунку в стеку, отримала результат виконання цієї функції, вона отримала одиницю. І як наслідок вона бачить, ага, у мене є результат виконання getFactorial, отже, я поверну num помножений на одиницю. Як ми можемо побачити, у цього екземпляра функції num дорівнює двійки. Отже, два помножити на один буде два. Наступний крок. Звертаємо увагу на call stack. Функція завершила своє виконання. Вона передала функції, яка була далі по call stack, значення. Тобто вона каже, так, чудово, я тобі поверну двійку. Функція, яка була наступна по стеку, отримує значення двійку із getFactorial. Num в ній дорівнює трійці. Вона отримала двійку і поверне шість. три помножити на два. Наступний крок. Ще одна функція видаляється зі стеку. У цієї функції num дорівнює чотири. Отже, нам потрібно повернути чотири помножене на шість. шість – це результат виконання попереднього екземпляру функції getFactorial. Наступний крок. Верхній рівень. Ось ми добрались нарешті до батьківської функції, яка запускала всі інші функції. До неї повернулося значення двадцять чотири, і вона перемножає двадцять чотири на той num, з яким ми запускали. двадцять чотири перемножає на п'ять. І як результат ми маємо сто двадцять.
Console log. І ми виходимо, завершуємо успішно нашу операцію. В консолі з'являється значення сто двадцять. Тобто, що потрібно зрозуміти? За своєю природою рекурсивні функції дуже схожі, в принципі, на блок циклу while. Тобто, поки у нас не виконується базовий випадок, ми виконуємо цю строку, запускаючи кожен раз цю ж саму функцію, але з іншим числом. Вона потрапляє до call стеку, знаходиться над батьківською функцією, і поки батьківська функція очікує результат її виконання, теж виконує свою роботу до тих пір, поки не спрацює базовий випадок. Коли спрацьовує базовий випадок, по ланцюжку зі стеку кожна верхня запущена функція повертає якесь значення, повертає, повертає, повертає. І ця лавина доходить до батьківської функції, яка завершує успішну роботу. Тепер про основну небезпеку використання рекурсивних функцій. В разі, якщо базовий випадок ніколи не наступить, ми викличемо переповнення стеку. Тобто ось цей стек, який ми бачили, одна функція, дві функції, три функції в ньому вже знаходяться. Він теж не безкінечний. В кожному середовищі розмір стека може бути різним. Тобто, якщо ми виконуємо код в ноді, розмір стеку один, в браузері Opera він може бути другий, в браузері Chrome він може бути третім, але скрізь є цей стек. І якщо в ньому попадає надто багато функцій, відбувається Stack Overflow, переповнення стеку. Давайте зараз подивимося явно. Отже, давайте змінимо базовий випадок на якщо номер дорівнює мінус один, а тут ми будемо вертати нам плюс один і виводити в лог для наглядності значення num. Що зараз буде, що зараз буде відбуватися? Ми запустимо нашу функцію getFactorial зі значенням один. Базовий випадок не спрацює ніколи, тому що число буде збільшуватися з кожним викликом, а базовий випадок розрахований на те, що число буде дорівнювати мінус одному. Зберігаємо, спробуємо запуститися.
І як результат ми бачимо помилку. Range error. Maximum call stack size exceeded. Тобто він переповнений. А, і з цього повідомлення в консолі ми бачимо, що наша функція була запущена рекурсивно десять тисяч триста п'ятдесят два рази. І на десять тисяч триста п'ятдесят третій раз Node.js сказав: все, вистачить, хлопець, ти щось зробив не так. Отже, потрібно завжди слідкувати, бути уважним, щоб базовий випадок обов'язково виконувався. Сподіваюсь, що це відео було хоч трішки для вас корисним, і дякую за увагу.